Кінотеатр «Мир» реконструюють під спортивні зали. Про це повідомили у Департаменті освіти та гуманітарної політики. Наразі роботи вже розпочато, будівлю обнесли парканом, спочатку відремонтують дах, потім систему опалення і на завершення виконають внутрішні роботи. Здати об'єкт мають до кінця поточного року.
Нам вдалося, це була наша невеличка перемога, це приміщення перевести до комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста Черкаси. На той час приміщення було просто приміщення, без ніяких ні ремонтних робіт, ні проєктних документацій. І за 30 роки нам вдалося це приміщення зробити проєктно-кошторисну документацію. І після приходу новообраного мера Анатолія Бондаренка нам вдалося Анатолія Васильовича туди запросити. Він там був, міряв стіни, міряв можливості, дивився проєктну потужність і дійсно було визначено продовження нашого руху і створення там дитячої юнацької спортивної школи. Оскільки в місті Черкаси у нас на пальцях однієї руки можна перерахувати взагалі будівлі, де займатися можна спортсменам, скажімо так, за рахунок державних коштів, за рахунок місцевих коштів, то таке приміщення для нас – це величезне досягнення. Тому ми чекаємо з нетерпінням цього приміщення. Є визначені завдання, коли це приміщення мають відремонтувати. Є кошти в розмірі 6 мільйонів, які на сьогоднішній день вже виділені. До речі, 2 мільйони ми отримали за рахунок місцевого бюджету і 4 за рахунок державного. Тут нам посприяв народний депутат Олег Петренко, який сам проявив ініціативу і допоміг нам. От. І, власне кажучи, залишилось зреалізувати відповідний проект, який теж був зроблений попередньо. Зараз він перебуває, коригується в деяких моментах, тому що в школі планується відкрити два зали спортивних. Це на першому поверсі великий зал і на другому поверсі. Оскільки залів для спортивної гімнастики в місті є один, і це зали, які потребують особливих умов, там мають бути відповідні довжина і ширина, і висота, що основне, то нами, як профільним управлінням, департаментом і мерією, було визначено все-таки зробити зал для спортивної гімнастики.
Юні черкаські гімнасти дуже потребують спеціалізованої зали, оскільки нині вони займаються в орендованому приміщенні. У департаменті сподіваються, коли з'явиться своя спортивна база, в рази більше дітей зможуть займатися гімнастикою.